На подвір'ї організації «Християнська місія Допомога» більше сотні ящиків з гуманітаркою. шістнадцять тонн вантажу надійшли у Хмельницький від благодійників з норвезького міста Молде. У коробках тисячі одиниць спецодягу на різні сезони. Це взуття, футболки, рукавиці, жилети і зимові куртки. Скільки коштує вантаж, підрахувати важко.
Християнська місія Сіон Ост Європа, з якою ми вже співпрацюємо двадцять два роки. Рукавиці коштують до шістсот гривень, безліч костюмів різноманітних. Ціна костюма, комбінезона півтори тисячі, дві тисячі гривень. Та саме взуття, взуття захисне по триста євро. Їх теж сотні пар. Для всіх тролейбусників є білі рубашки. Там принципово тролейбусники всі в біленькому, тролейбусники, метро, автобусники, всі в цьому. Так що чотириста білих рубашок. Велкоме, будь ласка, вдягайте, щоб в Хмельницькому водії виглядали гарно.
У Хмельницькому діють двадцять два комунальних підприємства, на яких працюють від п'ятнадцяти до восьмисот людей.
На спецформу комунальні підприємства витрачають доволі таки дорогоцінний зараз фінансовий ресурс, і завдяки цій допомозі можна буде суттєво зекономити, а кошти перенаправити, до прикладу, на ремонт якихось мереж. Зараз його відвезуть на комунальне підприємство «Брат», там його все інвентаризують, опишуть. Потім візьмемо кількість людей на комунальних підприємствах і, відповідно, пропорційно їх розділимо.
Отримали від благодійників і вісімнадцять функціональних ліжок зі спеціальними матрацами, а також шість десятків засобів реабілітації.
Ми отримали п'ять функціональних ліжок від благодійного фонду «Місія Допомога», які будуть використовуватися в пункті прокату засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири. Всі особи, які потребують функціональних ліжок, а також інших засобів реабілітації, можуть звернутися в даний пункт прокату, отримати їх на безкоштовній основі.
Для поранених військових хмельницьких лікарень власник норвезького підприємства передав двісті кілограмів крафтових сирів вартістю десять тисяч євро. Дороговартісний вантаж розподілили між трьома закладами.
В госпіталь військовий і госпіталь ветеранів, який знаходиться на території Ружичанки. І ми сьогодні цю благодійну допомогу привезли в нашу міську лікарню для наших хлопців, які тут лікуються.
З початку війни в Хмельницьку міську лікарню неодноразово надходила гуманітарна допомога з Європи – медикаменти, обладнання, засоби гігієни. Від норвезької комуни отримали понад сімдесят кілограмів сиру.
Він буде весь розподілений нашим військовослужбовцям, нашим пацієнтам, нашим переселенцям, тобі ж які у нас перебувають на лікуванні. Невдовзі ми отримаємо десять функціональних ліжок з протипролежними матрасами, які також вкрай необхідні, особливо в відділенні травматологічного, хірургічного профілю, відділенні реанімації, там, де також перебувають не тільки наші переселенці, пацієнти, і військовослужбовці, тому це досить актуально, досить важливо.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.